Тут підхід в перевізника на самих нових машинах 23, 24 роки. Отакі мерседесики, бачите, які. Заглянемо в кабіну, водій дозволив, поки є, і Volvo. Ну, Volvo це просто українське, дивіться, яке все нов'йо. Їздять 10 років, 10 років їздять на нових машинах, не мають проблем з ремонтами, не користуються Ренамаксом, бо нові машини не потребують, по гарантії все роблять. Заглянемо в кабіну, дуже цікаво. Який розхід такої машини?
Не знаю, на круг 25 показує.
25. Це вже не від одного чув, що такі машини 25 тисяч. Яка здоровенна кабіна, тут теж треба лізти, як цей. Ай-яй-яй. Я навіть не буду заходити, бо все ідеально чисте, нове і пахне салоном. Ви в рейс газуєте, так? Да? Ну, напевно, на таких машинах це саме задоволення їздити, правда? Ну.